Всім доброго дня! Я закінчила роботу над бежевим ажурним джемпером з умовною назвою «Калейдоскоп», дов'язала рукави. І загальний його вигляд я покажу в окремому відео після того, як я його вже випру і він вляжеться. Да? Зараз ще він, тільки я його закінчила. <clears throat> Це відео додатково записую з якого приводу. У нас є на рукавах і на тулубі джемпера ось такий візерунок. Так, він мені подобається, цей візерунок, от з цими великими дирочками. <clears throat> Але вчора, коли закінчила вже рукави, повністю міряю готову річ і розумію, що от на тулубі джемпера ось цей візерунок мене дуже <laughs> бентежить. Насправді я розумію, що це такий просто ефект сезону. Зараз ще масово люди не ходять в купальниках, навіть в курортних містах. Тобто не ходять роздягнені сильно. <clears throat> Щоб оці дирки сприймались нормально. Ще зараз, поки таке погода більш-менш не спекотна, то, в принципі, всі якось вдягнені, і тому ось цей момент мене непокоїть. Тобто я вирішила їх заплести. Ось ці дирочки, да, на тулубі джемпера я переробила ось на такий візерунок. І хочу з вами поділитися технологією, як от це зробити, для того, щоб, якщо у вас цей візерунок також <laughs> непокоїть, вам не хочеться, щоб у вас на тулубі були такі великі дирочки, то це можна легко виправити. Зараз я покажу як. Покажу на рукавах, а тут я вже зробила, ось, виходить, ось саме цей візерунок. Ось ці дирочки, ось вони. Після того, як їх заплела. Ось, виходить, оце вони з лиця. От я по них веду пальцями. А це вони з вивороту. Бачите, тут у нас буде от такий ланцюжок випуклий, але він з вивороту. Тому сильно його з лиця взагалі просто більш щільний візерунок і ніяких дефектів не видно. Так. Тому раптом, якщо ви захочете собі теж так виправити, то зможете це зробити. Робиться заплетення з вивороту наступним чином. Так. Беремо той гачок, яким в'язали, беремо нитку, ту, яку в'язали, і десь під знизу, да? Ну от, ось тут. Наприклад, ми будемо робити, прив'язуємо цю нитку, початок зробимо десь, де найменш помітно. Ну, в принципі, не буде видно, але про всяк випадок краще зробити там, де трошки менше помітно. Так, і прив'язуємо ниточку. От прям трохи залишити кінець, щоб потім його заправити. І так в петельку все. Отак, бачите, прив'язали. Прив'язали ми за оцей боковий, за оцю перетинку. Ось таку. Ну, тут вона у нас трошки здвоєна через те, що на рукаві. Так. Значить, і робимо дві петлі повітряні. Зробили. Робимо накид і ось тут у нас, бачите, ось такий трикутничок є зверху і знизу. Оце знизу трикутничок, оце зверху. Получається, на кожній цій перетинці знизу і зверху є трикутнички. І ми будемо робити стовпчики з накидом, але не до кінця. У нас будуть 4 стовпчика з накидом, з одним накидом, зі спільною верхівкою. Зробили накид, робимо отакий напівстовпчик з нижній цей трикутничок, потім робимо накид і робимо такий самий напівстовпчик, пров'язуючи тільки накид в наступний трикутничок, за, ну, получається, цю крайню перетинку. Далі знов накид і робимо за верхній трикутничок. Получається, це ліва, отак, якщо дивитися, да, то це лівий бік трикутничка. І знову накид, і четвертий напівстовпчик ми робимо за правий бік наступного трикутничка. І на гачку у нас 5 петель, які ми всі пров'язуємо разом однією петлею. Далі робимо 2 повітряні петлі і стовпчик без накиду от за оцю перетинку. Наступну. Стовпчик без накиду, потім одна повітряна петля.
І далі ми повторюємо все спочатку від, ну, ці напівстовпчики, тобто 4 напівстовпчика, тобто врешті-решт це будуть 4 стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою. Получається, дивіться, в нижній тут ось наша петля, ось цю перетинку ми зробили стовпчик без накиду, потім зробили повітряну петлю. І далі напівстовпчики, ну, точніше, стовпчики з одним накидом ми будемо робити за ось цей бік трикутничка нижнього, потім за ось цей бік наступного трикутничка, потім за ось цей бік верхнього трикутничка, того, до якого зараз прив'язана нитка, і за правий бік наступного трикутничка, ось цей. Получається, у вас такий от якби ромбик тут, да? І ви спочатку робите стовпчик з одним накидом тут, потім тут, потім тут, потім тут. Але робите спочатку напівстовпчики, для того, щоб потім з'єднати всі чотири разом і зробити спільну верхівку. Ось так. Тепер накид і наступний напівстовпчик. Ось так. І цей. І за правий бік останнього трикутничка. Знов 5 петель, ми їх пров'язуємо, дві повітряні петлі і стовпчик. Так. Ага, у мене тут я щось промахнулася, чи що? Ні, ось. Ось, виходить, <clears throat> стовпчик з одним накидом за центр цієї перетинки і дві повітряні петлі. І знову починаємо стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою. У вас буде формуватися ось такий візерунок з вивороту. Бачите? А з цього боку буде ось такий візерунок. І ось він, виходить, на Ну, на тулубі, от, де великий фрагмент, от я показую. Врешті-решт отримаєте ось такий візерунок. Так, просто до кінця по колу в'яжете. Ну, я на рукавах не планую <laughs> закривати ці дирки на рукавах, вони мені не заважають. Тому тут я зробила суто для того, щоб вам показати. В подальшому, якщо раптом <laughs> ви передумаєте, то можна легко цю дов'язку буде прибрати і далі <laughs> носити з такими дирочками. Я просто планувала цей джемпер влітку, коли було спекотно, і тому мені було морально було <laughs> нормально мати такі дирочки на тулубі, а зараз, виходить, якби зима, і трошки, ну, як не по сезону ця річ. Ну, і вони мені, коротше, моральний дискомфорт чинять, тому я їх прибрала. З вами поділилася методикою, як це зробити. І якщо вас також вони бентежать, ви їх собі зробили, але вам вони не подобаються, то для того, щоб не перев'язувати весь оцей фрагмент, да, заміняючи цей візерунок, ви можете їх просто закрити ось таким способом. На сьогодні це все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.